Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, радості, благословінні. Маємо прекрасний час, суботній час, благословенний час. І сьогодні беремо послання до миряни Солду, як завжди по суботах, більш глибокі, більш довгі, ті, над якими можна більше пороздумувати, оскільки ми маємо більше часу в суботу, то можемо більше часу проводити з Богом, так, в роздумах. Добре так почув нещодавно одну з останніх проповідей отця Романа Братковського, та, де він так файно підчеркнув, що каже, твій Бог те, про що ти думаєш на протязі цілого дня, то про кого ти думаєш або про що ти думаєш на протязі цілого дня. І сьогодні питання, про що ти найбільше думаєш на протязі дня. Так? Не йдеться взагалі, що думаю тільки про одне цілий день, так? А найбільше, про що думаю найбільше, над чим розважаю найбільше, над своїми ділішками, справами, над собою, над якимись речами. Взагалі проводжу час просто в тіктоці, в унітаз зливаю та свій час. Або якісно проводжу його з Богом. Так? Ну, це таке питання для роздумів на сьогоднішній день. І візьмемо сьогодні 2 жовтня 2008 рік. Дорогі діти, знову вас закликаю до віри. Моє материнське серце прагне вашого відкритого серця, щоб могла сказати йому «віруй». Діти мої, віра – це єдине, що дасть вам силу в життєвих випробуваннях. Вона обновить вам душу і відкриє дороги надії. Я з вами. Збираю вас навколо себе, бо хочу вам допомогти, щоб ви допомогли своїм ближнім у відкритті віри, єдиної життєвої радості та щастя. Дякую вам. Богородиця благословила всіх присутніх і релігійні предмети та знову закликала до молитви за священників, особливо в цей час. Особливо в цей час. Так, я нагадаю, що по суботах ми також зосереджуємось на священниках, на молитвах, так? І добре, що є такий час суботній, бо, власне, суботній час нас може підготувати до неділі, так? В неділю ми будемо бачити свого священника, <laughs> з яким, можливо, сплануємо провести час після літургії або до літургії, або порозмовляти, так? Або запросити на каву. Тобто молитва має бути і практичною, так? Не тільки молюсь за свого священника в душі, я так люблю свого пароха, а потім, коли його бачу, то ну, А так, щоб він і бачив, що його люблять, так? Бачив, і слова підтримки отримував, щоб, ну, там, не знаю, проповідь, і то, і сьо, та? Бо це служіння, та? Священник це не є праця. Ну, не знаю, в деяких, можливо, регіонах і є так, що священник як цар, та? Бо має там 1000 осіб, парафію, то йому не до вас. Але в більшості, ну, тих, яких я знаю, то не мають <laughs> стільки людей, та, і стільки підтримки і всього іншого. Тобто більше служіння мають, ніж якусь посаду, так? Бо ми можемо роздивляти священник як посада, або священник як той, хто служить. Отут, власне, треба розділяти, що священник це служить, а не це є посада. І тому молитися за них, підтримувати, підбадьорювати, це є наша місія. Наша місія як християн, та? Кожного підбадьорювати. Не тільки священика, та, а й свого брата, свого приятеля, свого односельчанина, не знаю, одноміщанина, сусіда по місцю в церкві, наприклад. Ну, тобто посміхнутися, обняти, порозмовляти. Бо ми церква, церква – це люди, церква – це відносини, та, між собою. А якщо ми як кіт з псом між собою, ну то люди, які не знають Бога, будуть думати, та чого я туди піду? Зараз мене там осудять, скритикують, загризуть, обвинуватять в чомусь. Та? Я краще собі тихенько піду в бар, там мені нальють, там мене вислухають, там мене приютять. Так? І тому чому бар виігрує між церквою і баром люди обирають бар, так? Ну, бо, власне, там їх приймають. Там їх приймають, там їм завжди раді. А в церкві, на жаль, не завжди є так. В церкві не говорю про храм зараз, так? А говорю про людей, які там, які мали би бути доброзичливі, гостеприємні і в цьому максимально бути в дарі цьому, так? Вони кожен має дар гостеприємності, вічливості. Ну, знаю, бо бачу, що в мене нема. <laughs> В мене, ну, важко з цим, так? Я вчуся, але і дару цього треба його, ну, вірю, що дари ми всі маємо, тільки мало розвиваю, так? Власне, з людьми привітатися, порозмовляти. А бачу люди, які так добре, файно роблять, для них це взагалі не проблема, так? Але ну, я не маю того дару, але мені також треба допомога, тому хто буде приїжджати зараз в Medjugorje, бачити мене, то підходьте, обнімайте, розмовляйте. <laughs> Будемо вчитися разом. Вчитися. Не проходьте як через сторонню особу, та, яку ви не знаєте. Бо для мене також важлива підтримка, та? Всі ваші коментарі, які ви пишете, які ви лайки, це все ширить наш контент, послання Марії повсюджує, але й також підтримує якби якимось чином і мене, так? Коли люди зацікавлені в цьому контенті, коли ми зацікавлені в цих посланнях, то це обретає такий свій сенс, так? Додає сенсу до цього всього. Тому розвиваємось в цьому, так? Один одному допомагаючи. Хто має той дар більше, використовуйте, так? А хто не має, то ми будемо підтягуватись. І так будується церква. Так, кожен підтягує в якомусь іншому дарі, так? Хтось там більше розвинутий, хтось там. І так церква мала би доходити до вершини піку, до безмірної любові, так? І важливо в це що? Інвестувати час, інвестувати, планувати, бо без планів нічого не буде. <laughs> Коли я не спланую свій час, то 99,9%, що я не попаду ні в спортзал, ні на літургію, так? Ні на молитву, нікуди, по суті. Зараз живемо в такому світі, часі, що маємо планувати хоча б один день наперед, так? Якось хоча б мати нотатки на розпорядок свого дня, так? Бо якщо я взагалі нічого там не, то випадково я не піду до священника та на каву. Або ще там щось. Добре. <clears throat> Дорога дитино. Ти є дорога дитина, дорогоцінна дитина. Знову закликаю тебе до віри. Не слово довіра, так, а до віри закликаю, щоб ти вірила, вірив. Моє материнське серце прагне твого відкритого серця, щоб могло сказати йому: віруй, віруй. Марія дуже часто каже за відкрите серце. Відкрите серце – це, власне, ось цей простір. Ось цей. Я даю простір для Бога. Боже, я маю півгодинки вільних, даю тобі простір, даю тобі, відкриваюсь тобі в цих півгодинки і хочу побути в тиші, послухати тебе. Або скажи мені через Слово Боже, Якусь думку. Хочу пороздумувати з тобою, поговорити з тобою. Це відкритість, коли я відкриваю простір. Бо якщо я такий зайнятий прям супер зранку до ночі, то де той простір, та? Яке то відкрите серце? А можна бути зайнятим з відкритим серцем. Також можливо. Відкрите серце. Дитинко моя, віра – це єдине, що дасть тобі силу в життєвих випробуваннях. Бачимо, Марія каже, випробування будуть. Віра – це не те, що касує випробування. Але віра – це єдине, що дасть тобі силу в цих випробуваннях. Вона обновить тобі душу і відкриє дорогу надії. Надія. Коли нема надії, сенс втрачається. Та? Багато хто вже знає, що без надії якось і жити вже, а навіщо, так? Єдина надія, коли є, то ти і живеш. І живеш, і дихаєш, і рухаєшся, так? Бо в тебе є надія. Коли її нема, ну то вже життя можна закінчувати, так? Я з тобою, збираю тебе навколо себе, збираю тебе. Бо хочу тобі допомогти, щоб ти допоміг своїм ближнім у відкритті віри, єдиної життєвої радості та щастя. Хочу допомогти тобі у відкритті віри, щоб ти допоміг іншим. Бачимо, хто відкрив вже віру, єдину, єдину життєву радість та щастя, то наша далі місія з Марією нести її іншим, іншим, далі показувати іншим. А чи ми сьогодні маємо це єдине, що дає життєву радість та щастя? Чи не маємо, чи ще шукаємо самі? То якщо вже знайшли, то починаємо нести іншим. Якщо ще самі не знайшли, то шукаємо, хто знайшов, і дивимось, як би і нам дійти до цієї віри, так? Але каже Марія, відкрий серце, і ти знайдеш її. Ти знайдеш її. Каже Марія, я тобі тут, щоб допомагати тобі знаходити її. І через ці послання, через ці відео, через все, що я тут роблю, так? Я хочу допомогти тобі. Ці приходи мої, ці об'явлення, ці всі послання, все, щоб допомогти тобі, щоб допомогти мені. Що знайти? Справжню віру, яка є єдиною життєвою радістю. Якщо ти сьогодні шукаєш життєву радість, щастя в чомусь іншому, то відразу ось відповідь проста: там ти не знайдеш.
Якщо ти ще тут не знайшов цієї єдиної життєвої радості та щастя, то Марія каже, не втрачай надію, бо ти знайдеш. А там, де ти шукав до цього, або ще шукаєш в чомусь, можливо, в грошах, в славі, і ще в чомусь, в якихось досягненнях, то там ти навіть не маєш надії знайти. Не знайдеш. Просто витрачиш час. Тому давайте фокусуватися на вірі, бо знайдемо, коли віру, тоді знайдемо життєву радість і щастя. І будемо цим до кінця життя ділитися, так? Ким я хочу бути сьогодні? Тим, хто все життя шукаю, чи тим, хто почну вже до кінця свого життя тут на землі ділитися цією вірою, цією радістю і цим щастям. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.